Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами ну дуже смачними глазурованими сирками зі згущеним вареним молоком. Вони дуже легкі в приготуванні та дуже смачні. Тож розказую рецепт. Спочатку нам потрібно змішати кисломолочний сир, вершкове розтоплене масло та цукрову пудру. Гарненько пройти це все блендером до однорідного стану, щоб не було комочків, та перекладаємо це все до кондитерського мішочка чи в кондитерський шприц. Далі готуємо поверхню, де будемо готувати наші сирочки. Для цього ми її збризкуємо чи протираємо вологою ганчіркою та зверху викладаємо харчову плівку. І ось такими рухами, як показано на відео, починаємо формувати сирки. Потім в кондитерський шприц чи мішечок ми додаємо варене згущене молоко. І ось такими рухами, як показано на відео, ми викладаємо зверху згущенку. І далі ось так все робимо, як на відео. Ми покриваємо її зверху. Завертаємо у харчову плівку і легенькими рухами, ледве ось так давлячи, ми формуємо сирочок. Ось таку ковбаску, придаємо йому форму. В результаті має вийти приблизно ось така форма. Ми його викладаємо на рівну поверхню і відправляємо в морозилку буквально десь на дві годинки. Готуємо глазурь, і для цього ми беремо найулюбленіші цукерки, чи то шоколадка, я брала ось таку мілку цукерки, і розтоплюємо в мікрохвильовій печі короткими імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд, кожного разу помішуючи. Після того, як розтопили, додаємо туди соняшникову олію і покриваємо наші сирочки. Гляньте, які вони гарні, які, як вони виглядають в розрізі. Дуже всім рекомендую, подобається як діткам, так і дорослим. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!